Так от, те, що Вучич і другий, як його ще раз звуть, господи, Фіцо, їм важко долетіти, без жодних проблем, щоправда, рейс тривав трошечки довше, прилетів до Путіна лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін.
Фіцо.
І вони вже проводять зустріч. Навіть вже вона відбулася. Спочатку вона відбулася у складі делегації Російської Федерації і Китаю, а потім Путін безпосередньо з Сі Цзіньпіном мають продовжити розмову, як кажуть, з ока на око, віч на віч. Очікується, що на переговорах будуть, звичайно, підійматися питання про двостороннє співробітництво в енергетиці, і там буде підніматися питання дороговартісного проекту газопроводу, який називається «Сила Сибіру». «Сила Сибіру-2», який має пролягати територію Ямалу і Західного Сибіру до Китаю. І що серед важливих питань, звичайно, буде і Україна. Кажуть, і питання, як завершити російсько-українську війну, і підійматися буде тема російсько-американських відносин з приводу того, як їх налагодити і як може Путін повпливати на американську сторону задля того, аби і допомогти або не допомогти налагодити китайсько-американські відносини.